Всім привіт! Сьогодні у нас буде нарізочка, нарізочка кавуна, персиків та диньки. Усім смачного! М. Перепрошую. Забула, куди випльовувати. А буде баночка. І так, додивилась я до шикарнючого моменту, там, де сталася аварія. Перший сезон не спадкоємці. І чесно, мені поки більше подобається дивитись. Я розумію, що спочатку там десь на середині сезону я казала, що але зараз кінець сезону мені прям подобається ця атмосфера, ці діалоги, жарти. Ну і так, тут почалося від... хоч щось відбуватись почалось. Бляха, фейерверки, я теж напугалась. Не переймайся, Кендал, я теж. <laughs> Я б теж би злякалась. Там ще бідні уточки полетіли. Ха. Ось живеш ти собі такий вуточкою. І тут хтось хоче запустити феєрверки. До речі, на щастя, у нас тут на місцевості ніхто не запускав феєрверки на День Незалежності. Хух! Кожного разу якась падла візьме і запустить феєрверк. Бо це ж так класно! Діти будуть привіти, будуть думати, що це вибух, у когось станеться інфаркт. А у кого П Т С Р просто може й вмерти. Або вбити когось. Ну та феєрверки. Ну.
Ну, в загальному, сподіваюсь, вам ніколи не доведеться вибивати вікна пластикові. Такий собі experience. Ну, там в більшості вибивати доводиться, ну, коли відкрито москітну сітку. Спойлер, її теж не так легко вибити, якби здавалося. Все, порізався, столбняк, помреш. <laughs> Усім смачненького, до речі. Так. Це важлива умова, важлива інформація для того, щоб не померти, якщо ви порізались чимось не дуже класним, залізним ще й, то обов'язково вам потрібно пройти вакцинацію від правця. Звичайно, що це може бути ну таке. Подряпались десь і навіть не помітила, а потім все. Або кошечка царапнула і все. Ну, знаєте, це як бувають люди, яким, в принципі, пофігу, там, не знаю, ядерку положили, потім падіння з потягу і окей. А я кому не так пощастило. Ось, наприклад, я обожнюю літучих мишей. Мені в дитинстві воно плуталося волосся, бо у нас їх було дофіга. Якби мишки, вони холодний. Так ось. Ехолокація не передає весь об'єм наш. Ну, вони відчувають, наприклад, якщо в мене розпущене волосся, то вони будуть розуміти, де у нас, ну, ми шкіряні, а де наше волосся – ні. Це не відзеркалюється на їх ехолокації. Ну, тому вони летять, думають, що там може нам пролетіти, а якби не можна. Варто зазначити, це доволі розумна поведінка. Ну, тобто, якщо ви зробили щось м- для того, щоб забезпечити собі алібі, піти в люди. Не рекомендую так робити. Злочини. <laughs> Іти в люди, ну, в принципі, якщо ви екстраверт, чому б і ні. Якщо інтроверт, інколи потрібно.
Це обличчя, коли ти розумієш, що через тебе вмерла людина. <laughs> Я не танцюю, чому би ні? Ну, до речі, це той серіал, де мені не хочеться співпереживати нікому. Я його знайшла. На якомусь самому такому шоу, знаєте, там говорить Україна. Які б люди там не були маргінальні, завжди якась бабуся, яка виходить і така: я защищу свою онучку або онука, і вона просто всіх там ставить. І я завжди за цю бабуську або дідуся. Зазвичай це все-таки бабуська. І якби тут взагалі ні за, прям ні за кого, тут навіть прибиральниці так виглядають, ніби я ненавиджу вас. Я обличчя не скажу, але да. Ну серйозно. Це життя! Диньку. Як бачите, вона була трохи зелена, мені щедро надрізали її прямо біля шкурки. Ай, да, за вас. Непогано. Сьогодні також буде мукбанг з гречкою. Трохи вона ще в процесі варіння. Сподіваюсь, там не википить, я не помру з чадного газу. З чадного газу. <laughs> Перепрошую. Вже вечір. Трошечки язик заплітається.
А, він не знав, що він вмер. Ну, варто було. Ти залишив людину неповною розуму. Ну, давайте так, коли ви вживаєте якісь речовини, які змінюють ваше світосприйняття. Ваше. Коли змінюється ваше світосприйняття, скажімо так, не можна залишатися наодинці з неперевіреними людьми в небезпечних ситуаціях і з небезпечними речима. Ну, в принципі, так, все, що небезпечне, туди ж. Речі, тварини, люди і так далі. Ну, то знаєте, як опитування, коли питають, чи ви залишились без ем, ведмідем, <laughs> ведмедем, чи з ем, чоловіком. А ось і зловили. Чудово. Ось, ну, якби сім'я завжди захищає сім'ю, ну, родину. Це правильно. Ніхто вас не захистить краще, ніж родина. Іноді буває таке, що Reddit історії це просто. Но в більшості у звичайних людей родина вас захистить при будь-якій ситуації.
Але ж ніхто не зробив нічого поганого. Тільки людина вмерла. Найжахливіше, що людина вмерла. Людське життя – це найцінніше, що може бути. Так ось, про, про ведмеді і людину. В принципі, в якому стані? Шантаж, діло сімейне. Жахіття. Оце так куб. <laughs> Ну, різав це хлопчик, в принципі, видно. Така прям... Ну, справедливості заради на цьому, скажімо так, можна зіграти для цієї родини. Можливо, через це буде більше робочих місць, а ну, ми ж не знаємо, що з цією людиною могло бути в майбутньому. Так, це резонує з тим, що я говорила на початку, що кожне людське життя, воно класне, прекрасне і, ну, ну, ми всі пам'ятаємо диктаторів. Їх життя противовіз життю всіх людей, яких вони вбили і вбивають. Це таке. Ну, ми знати не можемо. До того, як ця людина не зробить щось дуже погане. Ой, це тільки перший сезон. Так, як виявилось, їх менше трошки, ніж я говорила на початку, тут всього чотири сезони. По десять серій. Ну, серії великі. п'ятдесят хвилин година. Варіюються.
Розумію, на ніч краще не їсти. Кавунчик і диньку, але ж як це смачно. Не відмовляйте собі в задоволеннях. І хочу наостанок трошечки пожалітися. Мене чекають кремнієві і грязьові ванни, я всього тут два дні. <laughs> Кендал, ти вбив людину, людину! Тікай. Я не себе переживаю. Це просто смішно. От і кавун зі шкіркою порізав. Економне существо. Боже, які краєвиди класні. Не показуйте нам їх мордашки, покажіть більше авто і як воно їде в класних краєвидах.
Це була неймовірно смачна нарізка, якщо б ще без жопок. <laughs> Біля шкурки.